Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо топ-6 випадків, коли Джейсон Стетхем здивував увесь світ своїми вміннями та навичками. Перше ж в нашому топі це буде те, як Джейсон Стетхем плавав на глибині більш ніж 8000 метрів без усякої екіпіровки і зміг там що ще побачити та навіть відбити атаку місцевих жителів. Це неймовірно. А ми тим часом переходимо до наступного топу, де Джейсон Стетхем показав неймовірні вміння, перебуваючи в нашій рідній Одесі. В Україні тоді були не найкращі часи, та хто ж може вирішити цю проблему справді? Це Джейсон Стетхем. Він заводить свою машину, чекає моменту та, даючи газ в пол, пригає на потяг. Він встигає зупинитися, і це просто неймовірно. Далі він розкидає всіх негідників, які там є, щоб врятувати жінку президента України тогодішнього, якого хотіли змусити підписати невигідний закон для України. Та вони не знали, хто такий Джейсон Стетхем, і вони не знали, кого вони найняли. Джейсон Стетхем не розгубився, і він врятував всю Україну, за що йому дуже велике дякую. Тому що він Джейсон Стетхем, і в ньому тече українська кров. Хто не знав, можете подивитися навіть, як він приїхав в Одесу тільки що, ось попав в вагон Одеси. І це дуже неймовірно, це потрібно бути дуже хоробрим. Він побив негідника і насварив його дуже-дуже сильно. Так що негідник просто не може забути. І ось, коли Кравчуку повідомляють, що його донька в безпеці, він рве невигідний для України договір, і Джейсон Стетхем врятував Україну. А ми тим часом переходимо до нашого четвертого топу, де Джейсон Стетхем створив неймовірне. Сина Домініка Торетто вкрали та маніпулювали Домініком Торетто, через що йому довелося зрадити всіх своїх друзів. Але він не хотів зраджувати своїх друзів. І тому він попросив Джейсона Стетхема врятувати його дитину, щоб він міг не підкорятися більше наказам злодійки. Джейсон Стетхем зі своїм братом проникли на літак Сайфер, і Джейсон Стетхем почав операцію по тому, як врятувати сина Домініка Торетто. Взявши дитину і передавши інформацію Домініку Торетто, що дитина у нього і все в порядку, Домінік Торетто з полегшенням вздихнув. А Джейсон Стетхем почав свою місію з того, як втікти із цього літака.
Це було неважко, тому що Джейсон Стетхем професійний, і для нього це було дуже легко, але його дуже засмутило те, що існують люди, які стріляють по дітям. Тому він взяв і легенько помстився кривдцю дитини. Потім він зустрів Сайфера, яка здивовано дивилася на нього, як це сталося. Але Джейсон Стетхем врятував дитину, і Сайфер спригнув з парашутом, а брат Джейсона Стетхема змусив пілотів посадити літак. Ну а ми переходимо вже до третього топу, де Джейсон Стетхем здивував не менше. Джейсон Стетхем не тільки хороший вбивця та полювальник на мегалодонів, він ще хороший водій. Ось цей момент нам добре показує. Тут він везе своїх дітей в садик, і за ними їдуть діти, які хочуть повідати Єгора. Це майбутня дитина Джейсона Стетхема. То я, правда, трішки поспішив з тим, що я сказав тільки що, але тим не менш ми переходимо до наступного топу, і ви зрозумієте, чому я так сказав про Джейсона Стетхема. На цьому моменті ми можемо побачити, як Джейсон Стетхем на якійсь підводній лодці чи підводному човні прорізає просто мегалодону повністю всю його нижню частину тіла. А далі, коли акула нападає у відповідь, Джейсон Стетхем вилізає із підводного човна, чіпляється за акулу та протикає їй око насквозь. Так зможуть тільки справжні супермени. І справжні тільки герої. Тому Джейсон Стетхем герой. І останній момент — це те, як Джейсон Стетхем вбиває найбільшого в світі мегалодона лопастю від гелікоптера. Це було просто неймовірно. Він врятував мільйони життів. А що би подумали тоді НАТО? Вони йому навіть не дали зброю. Тільки гвинт від гелікоптера. Тому об'єднуйтесь, донатьте на ЗСУ, а Джейсон Стетхем рятує світ.